Згадайте часи, коли Ubisoft тільки починала свій шлях у світі відеоігор. Це була зовсім інша епоха. Компанія лише будувала свою репутацію і експериментувала з новими ідеями. Сьогодні ж, хоча Ubisoft є величезним ігровим гігантом, її нові релізи часто дотримуються перевірених формул. І через це з часом ігри стають передбачуваними і нудними. Проте колись кожна нова гра була унікальною і неповторною. Однією з таких ігор став перший Assassin's Creed, який разом з наступними частинами серії встановив нові стандарти для ігрової індустрії. Тому не можна було б не розповісти історію створення цієї легендарної гри. Сьогодні ми заглибимось у минуле. Минуле, коли сьогоднішній французький гігант по розробці відеоігор був тільки маленькою конторою. Розберемо його шлях, дізнаємося всі деталі і нюанси в розробці легендарної частини «Кредо вбивці». І на кінець розповімо, як Ubisoft примудрився позбутися одних з найважливіших людей для серії. З вами канал GameWiz. Ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без яких відео на цьому каналі могли би не виходити. А також закликаємо вас доєднатися до цих крутих людей. Це дуже надихає. А ще половину пожертвуваних коштів ми віддаємо на потреби З С У і надаємо усю звітність. Отож, розробка над цим проєктом розпочалася приблизно в дві тисячі четвертому році. Та щоб побачити картину здалеку, буде корисно зачепити іншу гру, яка мала великий вплив на цю серію. Багато з вас вже зрозуміли, що мова йде про Prince of Persia. Трішки раніше, ще у дві тисячі першому році, Ubisoft викупила права на серію, однак не всі. До дві тисячі першого створив і керував серією Джордан Мехнер, американський геймдизайнер, який приніс іграм певну популярність. Та після частини Prince of Persia три D серія почала втрачати популярність. І ось вже в Ubisoft Patrice Desilets, на той час один із провідних розробників компанії, вирішив дати нове життя цій серії. Він мав цікаві ідеї для її перезапуску. Та щоб отримати благословення і, відповідно, дозвіл творця гри Джордана Мехнера, Ubisoft запросили його до Монреаля. Desilets показав йому коротке відео, де принц виконує паркурні трюки по стінах міста, ефективно стрибаючи, добираючись до своєї мети, а також було продемонстровано механіки з переміщенням у часі. Мехнеру це сподобалось, і він написав нову історію для гри. Так народилася гра Prince of Persia: The Sands of Time, яка стала величезним успіхом для компанії. В очах керівництва замайоріли гроші, та Ubisoft негайно почала робити продовження та сиквели. А от за свої досягнення Patrice Desilets отримав свободу у створенні нового проєкту. Проєкту, який у майбутньому буде приносити компанії величезний прибуток впродовж багатьох років. Проте не забігатимемо наперед.
Хоча Патріс і отримав можливість створювати власний проєкт, будь-що він робити не міг. Потрібно було зробити хорошу презентацію нової гри керівництву Ubisoft, щоб ті вже в свою чергу дали світло на розробку. Багатьом відомо, що ця гра мала стати розширенням Принца Персії, де найманий вбивця-асасин буде захищати принца. Проте через деякий час розробки від цього концепту Патріс з командою відмовилися і зробили акцент лише на асасинах. Під час презентації оновленої гри керівництву головний сценарист серії Корі Мей вже підготував прототипи сюжетів для близько десяти потенційних ігор, які могли б вийти у майбутньому. Після почутої заяви Ів Гіймо та керівництво компанії ніяк не могли відмовити молодій команді. Робота над грою почалася з розширення систем, створених для Prince of Persia, та адаптації їх до концепції відкритого світу. Команда з двадцяти осіб у Ubisoft Montreal працювала над цим, використовуючи для початку рушій від Sands of Time. Однак однією з нововведень у грі мав стати на той час новий і ще не такий набридливий відкритий світ. Для його підтримки було створено абсолютно новий двигун Scimitar, який розробляли близько двох років і який згодом перейменували на Anvil Next. Та щоб скерувати проєкт, Ubisoft призначила на роль продюсера Desilets відносно нову співробітницю – Джейд Реймонд. На той час у її резюме було лише чотири гри – дві як програміст і дві як продюсер. Але вона мала те, чого бракувало багатьом в Ubisoft – досвід роботи з відкритими світами. Основною фішкою гри неодмінно став паркур. Гра вимагала створення більш плавних анімацій, таких як лазіння по стінах, а також тісної співпраці між дизайнерами рівнів і художниками, щоб забезпечити можливість гравцю підніматися майже на кожну будівлю, зберігаючи історичний вигляд міст. Абсолютно кожен рух пропрацьовувався розробниками вручну, що надало паркуру дві тисячі сьомого року неймовірної реалістичності. В той час дуже сильно ставав популярним відкритий світ, і кожна компанія хотіла мати його в своїх проєктах. Розробники сильно черпали натхнення з серії Grand Theft Auto, додаючи в гру максимальну свободу дій для гравців. Ну і, звісно, було взято деякі концепти з серії Splinter Cell. Бо стелс у цій грі на той час, можна сказати, був еталонним. На відміну від Prince of Persia, де шлях гравця був чітко визначений, нова гра з відкритим світом потребувала реалістичних та історично точних міст, які гравець міг би вільно досліджувати. Щоб стимулювати дослідження, команда вирішила додати в гру точки огляду, які дозволять гравцю відкривати частини карти.
На той час дані вежі, натхненні історичними орієнтирами, здавалися чимось інноваційним і вкорінилися в серії аж до наших днів. Також було введено концепцію соціального стелсу, де головний герой міг маскуватися серед натовпу. Завдяки потужному обладнанню нового покоління консолей вдалося відтворити масові сцени, де на екрані могло одночасно перебувати до ста двадцяти персонажів. Це дозволило створити новий рівень інтеракції та реалістичності у грі. Протягом перших дев'яти-дванадцяти місяців було завершено основи ігрового процесу, після чого ще рік був витрачений на їхнє покращення. Багатьом цей факт невідомий, проте однією з основних фішок першого асасину став безінтерфейсний дизайн. Тобто, якщо ти захочеш, ти можеш спокійно пройти гру без інтерфейсу без жодних проблем. Якщо повернутися до сюжету, Patrice Desilets натхнення для першої гри черпав з книги «Аламут» словенського письменника Володимира Бартола, яка розповідає про життя хашашинів, реального історичного ордену вбивць, на якому й базується гра. Хашашини діяли на святій землі між приблизно тисяча вісімдесятим та тисяча двісті шістдесят п'ятим роками. Тому перша частина Assassin's Creed відбувається саме в цей період. Крім мантій та прихованих клинків, майже все, що стосується асасинів у грі, максимально наближене до історичної реальності. Навіть їхнє кредо «немає нічого істинного, усе дозволено» походить від реальних історичних асасинів, які вважали його своєю філософією життя ще у середньовіччі. Тому й назва Assassin's Creed не змусила себе довго чекати. Отож, протягом наступних трьох років команда відтворила давні міста Єрусалим, Дамаск, Акру та центральну фортецю в Масьяфі, історичний дім асасинів, а також значну частину навколишніх земель. Було створено на секундочку понад десять тисяч анімацій персонажів, що значно більше порівняно з п'ятсот у пісках часу. Головний асасин отримав ім'я Альтаїр, що означає «орел, що летить». На кшталт цього було продумано вбрання тодішніх асасинів, яке дуже сильно нагадувало орлів. Також важливим символом серії став стрибок віри. Глибокого змісту в ньому не було. Як говорилось вище, в грі були створені вежі для синхронізації, на які потрібно було довго залізати. І ось у команди виникла дилема: як можна було б після синхронізації спуститися вниз без зайвих рухів? Покумекавши, було придумано цей стрибок, який потім ввели в лор, пояснюючи, що таким чином член братства доводить, що він не боїться висоти та смерті. Звісно, він не виглядає реалістично, проте, роблячи його, у гравця завжди виникає приємне відчуття.
На півдорозі до завершення розробки Джейд Реймонд, яка на той час стала публічним обличчям франшизи, почала натякати пресі, що кредо вбивці не обмежується дванадцятим століттям. Після дебюту на E три Ubisoft розкрила, що події гри насправді відбуваються у дванадцятому столітті, а головний герой – звичайний бармен на ім'я Дезмонд Майлз, якого змушують переживати генетичні спогади свого предка Альтаїра за допомогою машини під назвою Анімус. Його викрадачі з корпорації Абстерго, що виявилися прикриттям для давніх ворогів асасинів лицарів-тамплієрів, шукають загадкові артефакти, відомі як частини Едему. Саме такий комплексний сюжет, який складається з трьох частин – сучасності, минулого, яке досліджуємо, та епохи Ісу, зміг зробити історію дуже цікавою і здатною огорнути чимало ігор. Музику в грі хотіли зробити таку, щоб водночас вона відповідала атмосфері середньовіччя і хрестовим походам, і водночас могла поєднувати в собі сучасність двадцять першого століття. Це завдання зміг виконати данський композитор Єспер Кід. Музика вдалася дійсно хорошою, і в наступній частині він себе перевершив, написавши Ezio Family, яка стала символом серій і використовується в іграх навіть донині. І ось вже через рік до релізу нам показують трейлер гри, в якому буквально за півтори хвилини розказують про те, що це за гра і що ми там будемо робити. Для зрозумілості, наскільки він класно зроблений, ми зараз зробимо короткий розбір. На початку ми бачимо артефакти і глітчі. Це пояснює запуск роботи Анімуса, коли ми досліджуємо пам'ять предка. Далі ми бачимо місце, в якому відбуваються події гри. На площі стоїть натовп. На шибениці видно, як висять тіла, і поряд з ними ходить лицар-тамплієр, говорячи якусь промову. Через мить камера переходить до орла, який в свою чергу веде нас до Альтаїра. Він стоїть на дзвіниці, бажаючи знищити свою ціль. Та він ще нікуди не йде, ще зарано. Та коли дзвін б'є, наш вбивця безслідно зникає. Через мить він вже зливається з натовпом і просувається потихеньку вперед. Проте тамплієр його швидко помітив і наказує підлеглим знищити вбивцю. Використовуючи арбалет, який, на жаль, вирізали з гри, Альтаїр без жодних зайвих рухів вбиває вартових і в стрибку, використовуючи прихований клинок, знищує свою ціль разом з послідовним ударним дзвоном. Закривши очі жертві, він починає тікати від погоні. Без жодних зайвих рухів він легко паркурить нагору, він знає, куди бігти. Вартовий не встиг оговтатись, як Альтаїр вже мчить по будинках. В стрибку він вбиває противника і стає спокійно перед зачиненими воротами.
Тамплієри думають, що його оточили. Та Альтаїр робить легку посмішку і розчиняється у натовпі. Він усе прорахував наперед. Він знав, що саме в той час з тих воріт вийдуть монахи, тому звук дзвону і був таким важливим. Напишіть у коментарях, чи відомо вам було про такі деталі цього трейлеру. Зізнайтеся, зрежисовано дуже круто. Так от, скоро вже мав бути реліз, і нічого не віщувало біди. Та все ж, за п'ять днів до релізу сталася неприємна ситуація. За словами Чарльза Рендала, головного розробника системи А І для бойових сцен гри, за початковим задумом гра складалася лише з основних місій, які включали вбивства головних цілей і все. Однак за п'ять днів до того, як остаточну версію гри мали відправити на масове виробництво, їхній S E O зв'язався з командою з несподіваною звісткою. Його син пограв у гру, і вона здалася йому нудною. Він дав завдання терміново додати побічні квести, щоб урізноманітнити геймплей. Команда в авральному режимі протягом п'яти днів створювала побічні завдання, намагаючись додати глибини грі та зробити їх бездоганними, щоб встигнути до дедлайну. Проте ви самі розумієте, що за п'ять днів зробити щось цікаве вкрай складно. Тому і в грі зараз дуже багато однотипних місій, які майже нічим не відрізняються. До речі, саме через цей випадок у грі з'явилося збиральництво прапорів, яких понаставили цілих чотириста двадцять штук. Ну що сказати, діти то є діти. І виконувати всі їхні забаганки, а особливо коли це стосується здоров'я багатьох людей, будь ласка, не треба. Думаю, багато з розробників запам'ятали ті п'ять днів назавжди. І ось у дві тисячі сьомому році гра виходить. Відгуки, як для нового проєкту, були дуже хорошими. А що краще, це дев'ять мільйонів проданих копій. Про такі цифри керівництво Ubisoft навіть і мріяти не могли. Однозначно другій частині бути. В принципі, сиквел майже в усьому був кращим за оригінал. Усім відомо, наскільки успішною і в майбутньому культовою стала ця гра не те що в серії, а в цілій ігровій індустрії. І таких ігор, як Assassin's Creed два, могло бути ще дуже багато в майбутньому. Проте Ubisoft зробили свій вибір. Розумієте, з виходом нової гри у керівництва Ubisoft почали все більше палати очі, і бажання заробити ще більше грошей тільки росло. Швидше за все, в них тоді логіка працювала так. Чим частіше будемо випускати ігри, тим більшим ставатиме прибуток. Проте На жаль чи на щастя, в ігровій індустрії ігри – це не просто товари з заводу. І ось компанія дійшла до того, що на повноцінну гру, яка повністю проходиться за п'ятдесят годин, вони дали тільки десять місяців розробки. І це ми говоримо про Assassin's Creed Brotherhood, яка, правда, вийшла дуже хорошою грою. Проте це вже була межа. Межа, яку батько серії витерпіти не зміг. Desilets залишив Ubisoft у червні дві тисячі десятого року, що було підтверджено компанією тринадцятого червня дві тисячі десятого року, пояснюючи це тим, що він хотів більше творчої незалежності. Patrice Desilets про Ubisoft говорив так: «Поки я працював у компанії, мені доводилось бути тією людиною, яка дає інтерв'ю та розповідає, чим Ubisoft займається в цей момент. Я повинен був брехати на користь фірми, і це викликало у мене найбільше невдоволення. Я погоджувався з висловлюваннями та рішеннями, зробленими іншими людьми. Не мною. Працюючи у великій організації, все зводиться до компромісу. А мені, як творчому директору, було складно жити з рішеннями інших людей. Виступати з їхніми словами на камеру чи скайп. У результаті я сказав: я не настільки хороший брехун, і я більше не можу цим займатися». Через рік Патріс влаштувався до компанії T H Q як креативний директор. Протягом двох років у T H Q Монреаль Desilets працював над новим проєктом під назвою тисяча шістсот шістдесят шість Амстердам, очолюючи команду майже з п'ятдесяти осіб. Однак, як би це сумно не було, але в дві тисячі тринадцятому році компанія була куплена Ubisoft за два з половиною мільйони доларів, а його проєкт, що розробляється, був заморожений. Його зв'язки з цією компанією ніяк не хотіли залишатися в минулому. Та все ж він зміг домовитися, щоб юбіки надали йому всі права на новий проєкт, і вони спокійно розійшлися. До речі, вже чотирнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Patrice Desilets разом зі своєю командою запустив нову студію розробки ігор у Монреалі Panache Digital Games, які вже встигли випустити одну гру і продовжують працювати далі. Натомість роботу над Assassin's Creed Desilets згадує з ностальгією і каже, що гра займає особливе місце у його серці. Мені подобається кристальна чистота першої Assassin's Creed. У другій частині ми придумали пригоду за вас, тоді як оригінал пропонував вам самим знайти свою пригоду. У цьому була поезія першої частини. І девіз асасинів якраз непогано відбиває суть гри. Ніщо не істинно і усе дозволено. Так, мені безперечно подобаються ці слова.
Зі своїм принципом конвеєра Ubisoft з часом втратила багато співробітників, які заклали фундамент серії. В дві тисячі п'ятнадцятому році свій пост покинула Джейд Реймон, і згодом, після виходу «Синдикату», зі студії пішла людина, яка вклала великий вклад в історію Ісу та сучасність – Корі Мей. Ну і ще багато інших людей, які зробили великий вклад у цю серію. З тих, що залишилися, це хіба що Дербі Макдевід, який ще хоч якось намагається не перетворити гру на фентезі з магією. Так, на жаль, теперішній асасин далеко не той. Коли ти дивишся в дві тисячі двадцять четвертому році на паркур першої частини і бачиш ці неймовірні деталі, а потім повертаєшся в сьогодення і дивишся на паркур Shadows, то стає якось сумно. Хоча й минуле ми повернути не можемо, проте зіграти в старі ігри запросто. Дуже дякуємо, що додивилися відео до цього моменту. Сподіваємося, що вам під час перегляду було цікаво, і ви дізналися багато нового про французьку компанію і її дебют з нашою улюбленою серією. Якщо ви бажаєте більше відео у форматі історії про ігри, ставте вподобайки. Ми обов'язково зробимо щось іще. Тим часом ви були на каналі GameWiz. До зустрічі в нових відео.